Розділ 5. Я знала, що зрештою мені пощастить вплинути на Джема, і зітхнула з полегкістю, коли ми перестали грати в страхолюда. Правда, Джем запевняв, що Аттікус не забороняв, отже ми могли не припиняти гри. Та коли б навіть і заборонив, то є вихід – дати інші імена дійовим особам, і тоді вже до нас не присікаєшся. Ділу дуже сподобався такий план. До речі, Діл ставав просто-таки нестерпний, наслідуючи в усьому Джема. Якось на початку літа він запропонував мені вийти за нього заміж. Невдовзі забув про це. Наче обгородив мене кілочками, позначив як свою власність, сказав, що все життя кохатиме тільки мене, та й забув про все. Я його відлупцювала, але це мало допомогло. Вони ще більше здружилися з Джемом. Цілими днями вони сиділи в хатці на дереві, щось затівали, планували і кликали мене тільки тоді, коли їм потрібен був третій. Але я трималась осторонь від їхніх безглуздих витівок. Байдуже, що вони називали мене дівчиськом. Того літа я здебільшого проводила вечори в товаристві міс Моді Аткінсон, у неї на веранді. Мені і Джемові дозволяли бігати на подвір'ї міс Моді, при умові, що ми не підходитимемо до азалій. Проте наші стосунки з нею були не зовсім визначені. До того, як Джем і Діл почали сторонитися мене, вона була для мене просто сусідка, не більше, хіба що трохи добріше за інших. За нашою мовчазною угодою з міс Моді ми могли гратися на галявині, їсти виноград, не вилазячи на підпірки, вільно бігати по великій ділянці за будинком. Умови настільки великодушні, що ми навіть рідко розмовляли з нею, боялися порушити хитку рівновагу стосунків. Але Джем і Діл своєю поведінкою зблизили мене з нею. Міс Моді ненавиділа свій дім, і проведений у ньому час вона вважала втраченим. Міс Моді була вдова, до того ж жінка-хамелеон. Коли працювала в саду, то надівала старий бриль і чоловічий комбінезон, а коли, прийнявши о 5:00 вечора ванну, виходила на веранду, то вже була королева вулиці. Красива, гарно вбрана, велична. Вона милувалася всім, що росте на землі, навіть бур'яном. Проте був один виняток. Коли вона знаходила у своєму дворі подорожник, починалася друга битва на марні. Міс Моді бігла до нього з бляшанкою і поливала коріння якоюсь отрутою, такою згубною, що якби ми не трималися осторонь, то й нас спіткала б доля подорожника.
А чому б його просто не вирвати? Запитала я, побачивши, як міс Моді наступає на стеблину завбільшки дюймів 3. Вирвати, кажеш? Просто вирвати? Жінка підняла знівечену стеблинку і провела по ній великим пальцем. З неї посипалися малесенькі зернятка. Бачиш? Один такий паросток може спустошити весь город. Восени зернята підсохнуть, і вітер рознесе їх по всьому округу. Вираз обличчя у міс Моді був такий, ніби йшлося принаймні про єгипетську чуму. Розмовляла міс Моді жваво і рішуче, манера невластива жителям Мейкомба. Кожного з нас вона називала повним іменем. Коли всміхалась, у неї з обох боків блищали два золотих зуби. Якось я замилувалася ними і сказала, що, може, коли-небудь і в мене будуть такі. На це міс Моді відповіла: «Подивися!» І, цмокнувши язиком, вийняла вставну щелепу. Такий щирий вияв довіри скріпив нашу дружбу. Доброта міс Моді поширювалась і на Джема та Діла в ті хвилини, коли вони відривались від своїх таємничих справ, ми пожинали плоди невідомого нам раніше таланту міс Моді. Ніхто в околиці не міг спекти смачніших пиріжків, ніж вона. Відтоді, як між нами встановилися стосунки цілковитої довіри, вона щоразу випікала один великий пиріг і три маленькі, а потім кликала нас через вулицю. Джем Фінч, Всевидько Фінч, Чарльз Бейкер Гарріс, ходіть-но сюди! Ми не затримувались і діставали щедру винагороду. Влітку тихі вечірні сутінки тривають довго. Часто бувало, ми з міс Моді сиділи мовчки у неї на ганку і дивилися, як заходить сонце, і небо стає спочатку жовтим, а потім рожевим, як поблизу низько пролітають ластівки і зникають десь за дахом школи. Як думаєте, міс Моді, страхолюд Редлі ще живий? Запитала я одного такого вечора. Його звуть Артур, і він живий, відповіла міс Моді, повільно погойдуючись у великому дубовому кріслі. Відчуваєш, як пахне сьогодні мімоза? Божественний запах. Еге ж. А звідки ви знаєте? Що саме, дитино? Що містер Редлі живий. Яке сумне запитання. Це, певно, тому що сумна тема. Я знаю, що він живий, Джін Луїзо, бо не бачила, щоб його виносили з дому.
А може, він помер і його запхали у димохід. Звідки ти це взяла? Джем сказав. Он як! З кожним днем він стає все більш схожий на Джека Фінча. Міс Моді знала нашого дядечка Джека Фінча, брата Аттікуса, з дитинства. Майже однолітки вони разом росли на пристані Фінча. Батько міс Моді, доктор Френк Б'юфорд, був сусідом Фінчів. Лікар за фахом, доктор Б'юфорд страшенно любив порпатися в землі, любив кожну стеблинку і тому лишився бідний. Дядечко Джек такої пристрасті не мав. Його влаштовували квіти на підвіконні його будинку в Нешвілі, і він був багатий. Дядечко Джек приїздив до нас щороку на Різдво і щоразу голосно гукав через усю вулицю, пропонуючи міс Моді вийти за нього заміж. Міс Моді горлала у відповідь. Кричи дужче, Джек Фінч, щоб чути на пошті було, бо я тебе кепсько чую. Нам з Джемом такий спосіб освідчуватися видавався трохи дивним. Але дядечко Джек узагалі був дивак. Він казав, що намагається розізлити міс Моді. Ось уже 40 років намагається, та все марно. Що міс Моді й не подумає виходити за нього заміж, а тільки насміхається, і що найкращий спосіб захиститися від неї – нападати самому. Нам все стало зрозуміло. Артур Редлі сидить весь час удома, от і все, пояснила міс Моді. А ти хіба не сиділа б удома, якби тобі не хотілося виходити? Еге, мені все одно захотілося б на вулицю. А чому він не хоче? Міс Моді примружила очі. Ти знаєш цю історію не гірше за мене. Не знаю, справді, мені ніхто не розповідав. Міс Моді поправила свою вставну щелепу. Ти, певно, знаєш, старий Редлі був з баптистів, які миють ноги. Так і ви ж баптистка, правда? Справді, я баптистка, дитино, але не така твердолоба. Хіба не всі баптисти миють ноги? Миють. Дома, у ванні. Але ви молитеся не так, як ми. Міс Моді, певно, вирішила, що легше пояснити, що таке звичайний баптизм, ніж вдаватися до канонів віросповідання. Баптисти-ногомийки вважають, що будь-яка розвага – гріх. Якось у суботу кілька баптистів вийшли з лісу. Проходячи повз мій двір, почали кричати, що я разом зі своїми квітами попаду прямісінько в пекло. І квіти в пекло? Так, квіти горітимуть разом зі мною. Ці ногомийки вважають, що я надто багато часу буваю під Божим небом і дуже мало сиджу в чотирьох стінах над Біблією. Моя віра в Слово Боже похитнулася, коли я уявила собі, як міс Моді шкварчить у пеклі. А воно у кожного протестанта інше.
Звичайно, у неї злий язик, і добра вона робить людям мало, не те, що міс Стефані Крофорд. Проте довіряти міс Стефані може тільки божевільний. А от у порядності міс Моді ми з Джимом ніскільки не сумнівалися. Вона ніколи не сказала про нас лихого слова, була щира з нами, не втручалася в наше особисте життя. Вона була нашим другом. І я зовсім не розуміла, за що таку помірковану людину можна приректи на вічні муки. Це несправедливо, міс Моді. Ви найкраща жінка в світі. Міс Моді всміхнулась. Дякую, але ногомийки вважають, що кожна жінка – це втілення гріха. Вони занадто буквально розуміють Біблію. То, може, містер Артур тому й сидить весь час дома, щоб бути якнайдалі від жінок? Не знаю. По-моєму, це безглуздо. Певно, містерові Артуру дуже хочеться в рай, але все-таки він міг би виходити хоч на веранду. Аттікус каже, що Бог велить любити людей як самого себе. Міс Моді перестала гойдатися в кріслі. Ти ще надто мала, щоб зрозуміти це, мовила вона рішуче. Але є люди, в чиїх руках Біблія небезпечніша, ніж пляшка віскі в руках твого батька. Я була приголомшена. Мій батько не п'є віскі, обурилась я. Скільки живе, жодної краплини. Ой, ні, якось він казав, що одного разу трошки випив, але йому не сподобалося. Міс Моді засміялась. Я не те хотіла сказати. Я мала на думці інше. Коли б Аттікус і напився, то все одно він не був би такий грубий, як дехто буває навіть у своєму найкращому вигляді. Трапляються люди, які надміру дбають про потойбічний світ і не можуть навчитися жити в цьому. Глянь на вулицю, он туди, і ти побачиш, до чого це призводить. Ви гадаєте, то все правда, що кажуть про містера Артура? А що кажуть? Я розповіла. Все це на три чверті негритянські казки і на одну чверть вигадки міс Стефані Крофорд, мовила міс Моді похмуро. Стефані Крофорд розповідала мені навіть, як одного разу вона прокинулася серед ночі, а він дивиться на неї у вікно. Я поцікавилася, що ж вона зробила, побачивши його. Посунулася і дала йому місце в ліжку? Стефані Крофорд на деякий час замовкла. Ще пак. Язичок у міс Моді такий, що кого завгодно примусить замовкнути. Що не кажи, дитино, а то оселя сумна, вела вона далі. Я пам'ятаю Артура Редлі ще хлопчиком. Що б там люди про нього не казали, а зі мною він завжди був люб'язний. Люб'язний настільки, наскільки міг.
Як ви думаєте, він справді божевільний? Міс Моді похитала головою. Хіба що тепер збожеволів? Ми ніколи не знаємо, що діється з людьми, що відбувається по той бік зачинених дверей, які таємниці. Аттікус поводиться з нами однаково і на дворі, і вдома, вставила я, усвідомлюючи свій обов'язок захищати батька. О, Господи, дитя та й годі! Я просто розповідаю, як воно буває, навіть не думаючи про твого батька. Та коли вже зайшла про нього мова, то я тобі ось що скажу. Аттікус Фінч, що вдома, що на вулиці, завжди однаковий. У мене є свіжий торт. Хочеш взяти з собою шматочок? Я дуже хотіла. На другий день уранці, прокинувшись, я побачила Джема і Діла на задвірку. Вони щось жваво обговорювали. Я підійшла до них, але мені, як звичайно, веліли йти геть. Не піду. Двір такий же твій, як і мій, Джем. Я теж маю право тут гуляти. Після коротенької наради з Джемом Діл оголосив. Якщо ти зостанешся з нами, то робитимеш усе, що ми накажемо. Глянь на цього задаваку, який розумний знайшовся. Якщо ти не пообіцяєш робити усе, що ми накажемо, ми тобі нічого не розповімо, вів далі Діл. Подумаєш, яка велика цяця. Гаразд, що там у вас? Ми хочемо передати страхолюду записку. Як це? Я намагалася стримати почуття страху, що охопило мене. Міс Моді легко говорити, примостившись затишно на ганочку. Вона вже стара. Інша річ – ми. Джем збирався причепити записку на вудку і просунути крізь віконниці. Якщо в цей час хто-небудь з'явиться на вулиці, Діл подзвонить дзвіночком. Діл підняв праву руку, і я побачила затиснений у долоні срібний обідній дзвіночок моєї матері. Я підійду з другого боку будинку, сказав Джем. Учора ми примітили з вулиці, що одна віконниця ледве тримається. Хоча би на підвіконня просунути записку. Джем. Ні, ти сама напросилася, вороття нема, залишайся з нами. Гаразд, але я не хочу вартувати. Джем, того разу хтось... Ти будеш вартувати. Стежитимеш за тильною стороною подвір'я. Діл стоятиме перед будинком і дивитиметься на вулицю. Якщо хто буде йти, він подзвонить.
Зрозуміло? Зрозуміло. А що ти йому напишеш? Ми дуже чемно просимо його, сказав Діл, щоб він хоч зрідка виходив з дому і розповідав нам, що він там робить. Запевняємо, що не скривдимо його, купимо морозива. Ви збожеволіли, він уб'є нас усіх. Це я придумав, сказав Діл. По-моєму, якщо він вийде і трохи посидить з нами, то йому буде веселіше. Звідки ти знаєш, що йому не весело? Спробувала б ти посидіти під замком років 100 і їсти тільки котів. Б'юсь об заклад, у нього вже виросла отакенна борода. Як у твого батька? У мого батька нема бороди, він... Діл замовк, ніби щось пригадавши. Ага, піймався. Раніше казав, що в твого батька чорна борода. Коли хочеш знати, він поголив її минулого літа. У мене є лист від батька. Не віриш, можеш прочитати. Ще й $2 мені вислав. Так я й повірила. Може, він вислав тобі кавалерійський мундир і шаблю? Ну й брехун же ти. Потякай далі. Діл Гарріс був мастак збрехати. Я вперше такого бачила. Крім усіх інших пригод, він 17 разів літав на поштовому літаку, бував у Новій Шотландії, бачив слона, а бригадний генерал Джо Уіллер був його дідом і залишив йому свою шаблю. «Перестаньте», – сказав Джем. Він заліз під веранду і витяг звідти жовте бамбукове вудлище. «Думаю, що дістану з тротуару». А я думаю, що тому, хто не побоявся підійти й торкнутися стіни, вудочка ні до чого, сказала я. Пішов би та й постукав у парадні двері. Це інша річ, сказав Джем. Скільки разів тобі про це говорити? Діл дістав з кишені папірець і віддав його Джемові. Ми всі троє обережно рушили до будинку Редлі. Діл зупинився біля ліхтарного стовпа, а ми з Джемом звернули в провулок. Я проминула Джема, дійшла до повороту і глянула навкруги. «Спокійно, ніде ні душі», – повідомила я. Джем зиркнув на Діла. Той кивнув головою. Тоді Джем прикріпив записку до вудлища і простяг її до вікна, яке заздалегідь намітив. Але вудлище було коротке, до вікна не діставало якихось кілька дюймів. Джем нахилився вперед, скільки міг, і тицяв вудлищем у напрямку вікна. Я стежила за цією операцією, а тоді покинула свій пост і підійшла до Джема. «Ніяк не закину записку», – пробуркотів він. «До вікна дістало, а відчепити там не можу. Йди на вулицю, всевидько».
Я вернулася на своє місце і глянула за поворот на безлюдну вулицю. Потім озирнулася на Джема, який терпляче намагався просунути записку на підвіконня. Папірець усе падав на землю. Джем знову і знову піднімав його вудкою і тицяв у вікно. Я подумала, що коли навіть це послання і дійде до страхолюда, він нічого не розбере. Я знову глянула на вулицю і раптом почула дзвіночок. Я різко обернулася. Зараз на мене кинеться страхолюд із жахливими і закривавленими іклами. Натомість побачила Діла, який щосили дзвонив у Аттікуса під носом. У Джема був такий нещасний вигляд, що я вже не наважилася й докоряти йому. Казала ж, щоб він нічого не затівав. Він поплентався по тротуару, тягнучи за собою вудлище. «Перестань дзвонити», – наказав Аттікус. Діл опустив дзвоник. Стало так тихо, що мені захотілося, щоб дзвіночок залунав знову. Аттікус сунув на потилицю капелюха і, взявшись руками в боки, запитав.
Ти що тут робиш, Джем?
Нічого.
Перестань викручуватися, кажи.
Ми хотіли дещо передати містеру Редлі.
Що ж саме ви хотіли йому передати?
Листа.
Покажи.
Джем подав брудний пом'ятий папірець. Аттікус намагався збагнути написане.
Чого це вам захотілося, щоб містер Редлі вийшов з дому?
Ми думали, що йому з нами буде весело, почав було Діл, але Аттікус глянув на нього так, що той знітився і замовк.
Сину,
мовив Аттікус, звертаючись до Джема.
Я хочу сказати тобі одну річ. Сказати і більше не повторювати. Перестань мучити цю людину. І ви обоє теж.
Що б містер Редлі не робив, це його діло. Захоче він вийти – вийде, захоче лишатися вдома, у своєму власному будинку. Це його право, і він обійдеться без турбот таких, м'яко кажучи, цікавих, як ми. Чи сподобалося б нам, якби Аттікус вдерся ввечері, не постукавши в нашу кімнату? А ми саме так чинимо щодо містера Редлі. Нам здається, що містер Редлі поводиться трохи дивно, а йому його поведінка не здається дивною. До того ж, чи не спадало нам на думку, що коли хочеш з людиною поговорити, то ввічливіше заходити через двері, а не лізти у вікно? Нарешті, ми повинні триматися якнайдалі від цього будинку, поки нас туди не запросять. Не слід більше грати в нерозумну гру, за якою нас застав Аттікус, або глузувати з будь-кого на нашій вулиці чи взагалі в нашому місті.
Ми й не думали глузувати з нього, сказав Джем. Ми просто так. Ага, значить, ви просто так це робили, правда? Що робили? Глузували? Ні, сказав Аттікус. Своєю грою ви перед усіма сусідами виставляли на показ його життя. Джем, здається, навіть обурився. Я цього не казав, не казав. Аттікус сухо засміявся. Ти ж щойно сам це визнав. Ну, ось що, промовив Аттікус. Негайно припиніть ці дурниці. Джем навіть рота роззявив, дивлячись на батька. Ти, здається, хочеш стати юристом? Аттікус якось загадково стиснув губи, ніби хотів вирівняти їх у ниточку. Джем вирішив, що викручуватися далі марна річ, і замовк. Аттікус зайшов у будинок по якісь папери, що їх забув взяти з собою вранці, а Джем тільки тепер збагнув, що піймався на давно відомий юридичний трюк. Він стояв далеченько від веранди, аж поки батько вийшов і рушив до міста. Коли Аттікус був на такій відстані, що вже не міг почути, Джем закричав йому вслід. Раніше хотів стати юристом, але тепер не знаю.